Добрий день! На вулиці йде сильний дощ. Обідаю сьогодні в будинку, в приміщенні. На обід у мене рибна запіканка, домашня аджика і шматок оселедцю. З'їм половину, другу половину доїдатиме чоловік. Запивати буду ось таким квасом. Квас Тарас, слухайте, він мені зайшов. Дуже смачний. Виглядає ось так. Колір я б не сказала, що такий виразний, красивий, ні. Мутна вода, але смак приємний. На мій смак непоганий. Запіканка. Вчора готувала млинці з лососєвої риби. Залишилося рідке тісто. Котлети зробити не можна, бо треба муки багато додати або ще чогось, щоб скріпити і форма вийшла, як котлета. То я вирішила заробити запіканку. Рис варений. Змішала з тим рідким тістом, до якого, до складу якого увійшов, увійшло м'ясо лосося, будемо казати, там, кісточок там не було і шкірки теж. Далі яйце сире, спеції різноманітні, цибуля перекручена. Добавила сьогодні ще одне яйце, рис перемішала, спеції, які мені подобаються. Добре, добре, добре розмішала і поставила в мікрохвильову пічку запікати. А це домашня аджика. Не встигаю і обід приготувати, та й консервацію зробити. Пішов сезон, може, всі вже законсервували те, що хотіли, а в мене він в розгарі. Аджика. Остатки, які доїдаю, бо позакривала банки на зиму. А це, що залишилось в кастрюлі. Томати, болгарський перець, часник, яблуко, почищене без шкірки, сіль, цукор, лавровий лист, перець чорний, Олії. Я все роблю за смаком. Сіль, олія і все це варила, потім перебила блендером. На смак мені сподобалось, часнику добавила стільки, скільки хочеться. Нема конкретного рецепту. Все за смаком. Ну, а оселедець половинку з'їм до запіканки. І цього мені цілком вистачить. Запиватиму квасом. Для мене цей квас відкриття. Так що смакує хай усім добре і спокійного, продуктивного вам дня.